Ще одна надзвичайно складна, але важлива мудрість від Абби Кроніуса про небезпеку бездумності. Вітаю вас, дорогі, слава Ісусу Христу, і дуже радо. Welcome. Один монах запитав Абу: Аба, що маю робити, коли бездумність моя якось краде мою увагу, і коли оговтаюся, то бачу, що це вже привело до гріха. На це Аба йому відповів: коли філістимляни викрали арку, завоювали арку завіту через бездумність і дурість синів Елі, тоді волочили її через всю країну аж до своєї святині. І коли затягнули її в святиню, тоді їхній божок впав. Монах запитав, аби що це має означати? Тоді той відповів: коли злий зненацька захопить людину, яка перебуває в такій певній бездумності, то тягне її і волочить аж до моменту, коли затягне її в якусь залежність. І коли в цій залежності людина оговтається і візве до Господа, то побачить, як Господь її рятує. Бо написано, коли навернешся і візвеш до мене, то досвідчиш порятунку. Дорогі, ми ніколи, мабуть, якось не чекаємо небезпеки зі сторони своєї бездумності. Але так по-справжньому, коли роблю щось ось просто так, то знову ж таки в цій бездумності, в цій якійсь такій неуважності мусимо вважати, бо і там знаходиться капкан злого, який тягне мене, тягне, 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 а врешті-решт дивуюся, звідки береться та чи інша залежність, яка не дає мені нормально жити. Але і в цій залежності Господь нас рятує, коли запрагну навернення і щирим серцем візву до Нього. Дорогі, це складна істина, а з іншого боку дуже і дуже важлива для нас. Бо хто з нас без гріха? Але знати, як саме має повставати, це щось, що просто повинно бути присутнім в нашому житті постійно. Дуже дякую вам, дорогі, за вашу увагу. Хай Бог благословить вам і надихає вас, справді, до змагань з найменшими гріхами, щоб не впасти в жодну залежність. Ще раз дякую і до зустрічі. Па!